Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як очистити папку Telegram. Якщо у вас вімкнена опція збереження файлів, то Telegram автоматично зберігає всі медіафайли у своїх папках. І з часом ці папки займають дуже багато місця. Тому в цьому відео я покажу, як їх очистити. Для цього заходимо в провідник. Якщо у вас нема провідника, тоді встановіть його з Play Market. У провіднику шукаємо папку Android, обираємо її. Тут обираємо папку Data, переглянути у файлах. Тут те ж саме, шукаємо папку Android. Далі обираємо папку Data. І тут шукаємо папку org Telegram. Як правило, вона десь унизу. Ось бачимо org Telegram, обираємо. Тут нам необхідно очистити папку кеш. Входимо в папку. Натискаємо та утримуємо будь-який файл. Далі нажимаємо три крапки, вибрати все і натискаємо Видалити. Як бачимо, більше 2,5 тисяч елементів. Натискаємо ОК. Далі вертаємось назад, обираємо папку Files, Telegram. І тут необхідно зайти в кожну папку і видалити з них непотрібні вам файли. Наприклад, відео. Робимо те ж саме, натискаємо та утримуємо, натискаємо три крапки, вибрати все і видалити. Як бачимо, майже 300 відео. Вертаємось, заходимо в Telegram Image і робимо те ж саме. Натискаємо, утримуємо, три крапки, вибрати все, видалити. І ось таким чином проходимо по всіх папках та видаляємо файли. Процес видалення ви можете побачити, якщо потягнете панель повідомлень донизу. І ось ми бачимо, як йде видалення файлів. Чекаємо, поки всі файли видаляться, і на цьому процес завершено. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок.